А наступний фільм і аромат — це «Меланхолія». Колись, коли вийшов цей фільм, в 11-му році, наче, я намагалася його колись дивитися. І я пам'ятаю, що я почала, але не змогла, тому що він для мене був якийсь дуже нудний, депресивний, і якийсь в нього такий настрій був. Ну, коротше, ми з ним не співпали тоді, я тоді не змогла його подивитися, а зараз мені прийшлося, хоча було теж важко, бо він дивний, дійсно, він дуже такий атмосферний, він поринаючий вас в якийсь такий настрій, він важкий для сприйняття досить, ну, як і всі фільми режисера Ларса фон Трієра, якщо ви знаєте його творчість, то, ну, це важкувато для сприйняття. Цей фільм про кінець світу, ну, реально про кінець світу. На землю наближається, до Землі наближається планета, назва якої Меланхолія. Це не тільки про настрій <laughs> фільму, а ще й про назву планети, яка летить з неймовірною швидкістю, щоб прикінчити Землю. І про от різні способи прийняття цього кінця різними героями. Тобто там половина фільму ми спостерігаємо за однією героїнею, сестрою, однією з сестер. Її історію нам показують. Друга половина нам показується з точки зору другої сестри. І от там дві такі, навіть три, бо там ще чоловік другої сестри, він і його спосіб прийняття цього кінця нам теж показали, але дуже стисло. Аромат, ну, він поєднався в моїй голові з фільмом, тому що аромат пахне дуже сумно, <laughs> якось дійсно меланхолічно він пахне. Він пахне гірким, зеленим і трохи димним ветивером, і от в нього такий же якийсь настрій цього аромату. Назва йому дуже личить, насправді.
Насправді аромат гарний. Якщо б мені подобався цей напрямок, саме ветивер, то якщо ви любите ветивер, то придивіться до нього, тому що аромат гарний. Якщо б я любила цей напрямок, то, можливо, навіть я б змогла його носити, цей аромат. В базі, правда, він уходить трохи в чоловічий такий афтершейв, але такий досить приємний. Не знаю, мені сподобався насправді. Аромат сподобався більше, ніж фільм, хоча фільм теж заслуговує свого поціновувача, але це не я, бо ну, я не люблю дивитися такі фільми, які от залишають після себе якийсь такий настрій безвиході якоїсь, розумієте? Тобто я багато фільмів подивилася про кінець світу, але вони якісь такі були <laughs> з гарним закінченням, я не знаю. Ну, якісь такі позитивні, якісь, не знаю, якісь обнадійливі. Тут все, ні, тут все погано, тут все скінчилося, все людство зникло, і більш того, крім нашої популяції, життя на землі більше ніякого життя не залишилося в цій галактиці. Тобто, ну, коротше, якось так. <laughs> Все погано. Аромат гарний. Так, сьогодні я <clears throat> досліджувала «Лобстера». Це фільм режисера Йоргена, якось там я напишу, 15-го року. А цей фільм я колись намагалася подивитися, коли він тільки вийшов. В мене тоді нічого не вийшло, тому що він для мене виявився дуже дивним і якимось таким теж похмурим. І у нього така естетика цікава, але потрібен відповідний настрій, щоб його подивитися. Із останніх його робіт цього режисера «Бідолашні створіння», оскароносний фільм, який там отримав дуже багато якихось нагород, але я його теж не змогла подивитися. Тобто режисер такий специфічний, і не всі його фільми, взагалі всі його фільми повз мене проходять. Але «Лобстера» я була вимушена подивитися, тому що, ну, ви розумієте. Коротше, фільм про Ну, такий дивний альтернативний світ, де людині заборонено бути самотнім. А кожен має мати пару, а якщо цьому союзу приходить кінець там по якимось причинам, смерть або розлучення, або ще щось, то людина відправляється в такий а-ля санаторій-готель, де її змушують знайти собі пару за там якийсь термін, там 45 днів начебто. Якщо за цей термін людина не знаходить собі пару, то її перетворюють на тварину, яку вона сама собі обирає. Ще є варіант, коли люди не знаходять собі пару, вони або вкорочують собі віка, якщо не хочуть бути твариною, або тікають з цього готелю і живуть в лісі, тому що в місто вони повернутися не можуть, так як там одразу ж їх знову ж таки піймає або поліція, або поліція нравів, так сказати. І поверне їх, навіть ні, не поверне, а одразу покарає. Покарання може бути перетворення на тварину, на яку ніхто не хоче перетворюватися, я не знаю навіть, яка це тварина. Тому в місті їм жити не можна поодинці, тому вони живуть в лісі, такою зграєю, можна сказати, на них полюють жителі цього готелю, таким самим собі продовжуючи термін перебування в цьому готелі, санаторію. Тобто вони собі продовжують термін, і в них є ще більше часу, щоб знайти пару. Коротше, якось так. Дивний фільм, дивні емоції. Оце саме відчуття, що тебе змушують обов'язково знайти собі пару, що ти як одиниця не маєш права на існування в цьому світі. Це трохи якось наштовхує на такі думки, що щось подібне є і в нашому суспільстві, якесь засудження, ну, звичайно, ніхто нікого не перетворює на тварин, але якесь таке засудження там для і молодим чоловікам, що вони не одружуються, і дівчатам особливо люблять теж кріпити якісь ярлики якихось там старих дів або розлученок або ще кого, ну, ви зрозумієте, про що я. Тобто навіть ну, людину, яка, наприклад, полюбляє бути самотнім, в неї такий вибір, це її свідомий вибір, там не мати сім'ю, не мати дітей, всі мають на це право. Ну, наше суспільство ще не готове до таких сміливих <laughs> рішень, і вони, ну, в своїй масі все ж таки засуджують таких людей, ну, і кажуть, що, ну, типу, вважають такими дивними цих людей. Тут це, звичайно, фільми викручено все до якогось такого максимального абсурду, але, ну, вже як є. Важкувато було дивитися його, як, в принципі, всі фільми присвячені, верніше, які фігурують в цьому відео, всі фільми якісь такі специфічні, важкі і такі, ну, важкі для сприйняття. Аромат, до речі, який присвячений цьому фільму, мені сподобався, бо він про свіжість, він такий про озоновість, він водний якийсь, він нагадує свіжаки з 90-х, от в хорошому сенсі свіжаки з 90-х. От він мені нагадав такий свіжак. Пахне дійсно лісом після дощу в холодний березень. От все в цьому лісі: земля, дерева, якісь листя ще з минулої осені, мох, ця кора, все це мокре, свіже, і от воно так пахне. Дуже гарний аромат, мені сподобався, хоча він, ну, мені здається, все ж таки в чоловічу сторону більше, але, ну, хто любить таке направлення, то, в принципі, і дівчата можуть таке носити. Він дійсно дуже атмосферний. І от з фільмом, мені здається, він пов'язаний оцим атмосферою цього лісу, де перебувають оці люди, які переховуються, які вимушені жити в цьому лісі. І от, ну, а оця водність, озоновість якась, навіть океанічність, вона пов'язана безпосередньо з назвою фільму. Це саме та істота, в яку хотів перетворитися головний герой, якщо він не знайде собі пару. Тобто такий він індивідуал в тому плані, що всі зазвичай хотіли бути там папужками, собачками, котиками, тому цих тварин так і багато на землі, а от він захотів стати лобстером, тому що він гарно плавав з дитинства, він полюбляє воду, і лобстери живуть, типу, 100 років, <laughs> в них блакитна кров, як у аристократів, тому в нього був такий вибір тварини, в яку він хотів перетворитися, якщо що. Дивний фільм, гарний аромат. Якось так. Так, наступний фільм і наступний аромат – це «Самотній чоловік». Single Man. Це фільм 2009 року. Так, до мене вже йдуть. По-перше, це Том Форд. Я, до прикладу, не знала, що Том Форд ще й знімає фільми, виступає режисером. І для мене це було здивування, і так як я це дізналася на початку фільму, я вже дивилася його, ну, з такої точки зору, якби дизайнер зняв фільм. І скажу вам, що зняв він його дуже гарно, з естетичної точки зору. Фільм про самотнього чоловіка, про головного героя, про викладача англійської літератури, який переживає втрату коханої людини, а саме чоловіка. Тобто фільм про геїв. І я зазвичай таке не люблю дивитися, зазвичай мені не цікаво таке дивитися, скажімо так. А ще й я травмована зараз Нетфліксом, який це знімає дуже в лоб, дуже пошло, дуже якось все. Це неприємно дійсно дивитися. Тут все гарно, тут все естетично гарно, без усілякої пошлості, без усіляких, вибачте, членів в камеру, без цього всього. Тут все дуже-дуже гарно і витончено, і якось все так прилічно, коротше, не знаю, як це сказати, як добрати слово. Коротше, це було приємно дивитися. Гарна картинка, Гарні такі акценти на якихось деталях. Це було, ну, я з насолодою подивилася цей фільм, хоча я і не очікувала, що він якось мені сподобається. Так от, він переживає втрату коханої людини і вирішує покінчити з життям. І весь фільм майже він до цього готується, а так як це такий елегантний, витончений чоловік, то він намагається це зробити максимально красиво. І він знає, як ото лягти на то ліжко, як ото запхати того пістолета собі в рот, щоб не завацькати інтер'єр, якось так це зробити. Коротше, все <laughs> в нього не виходить якось. І от, врешті-решт, він бачить оце світло в кінці тунелю, він бачить знаходить цей сенс жити далі, сенс свого існування, який він втратив, і передумує все ж таки стрілятися. Але доля каже: ні, ти готов. І його просто в ту ж секунду, коли він передумав, його хватає серце, і він все ж таки помирає. Отака от трохи іронічна доля головного героя. А ще це все в стилі 60-х. Ну, коротше, блін, це гарно. Це було гарно дивитися. А чоловіки всі в костюмах, чоловіки всі такі витончені. Ну, про що аромат, врешті-решт? Аромат, от прям класичний такий фужер, чоловічий фужер. Лимон, імбир, кардамон, дубовий мох, мускатний горіх. З усіх ароматів, які я тестила цього бренду, це найзрозуміліший з усіх. І, ну, як виявився, найбанальніший. Тобто він мене ніяк не здивував, не шокував, не наштовхнув на якісь роздуми, ну, нічого такого не було. Це дуже привабливий чоловічий фужер, і він прям, ну, оце аромат головного героя для мене. То це прям мечиться з ним, прям в десяточку. Це аромат чоловіка, дуже витонченого, елегантного, не обов'язково гея, але в костюмі, в краватці. Ну, тобто це такий стиль. Дуже гарний аромат для такого стилю, для таких чоловіків, які носять костюми, які вирішують якісь питання, можливо, дійсно для викладачів, для якихось таких статусних, гарних, вишуканих чоловіків. Гарний аромат сподобався, сподобався фільм своєю естетикою, не своєю історією, тобто, ну, мені це не цікаво, але от естетика гарна. Мені подобається цей головний герой, Колін Ферт, наче його звати, якщо я пам'ятаю. Мені подобається той актор, який грав його партнера, який загинув. Джуліана Мур там знімається, вона мені не дуже подобається, але в цій картині вона якось гармонічно теж вписалася і відзіграла подругу, колишню дружину, подругу головного героя. Ну, все гарно, якось склалося. Ця частина мого експерименту, вона якась така не важка була, естетично приємна, і мені було як легко дивитися фільм, як легко слухати цей аромат. Тобто тут ніякого якогось шок-контенту не відбулося. Сподобалось. Ну і останній фільм, який я подивилася, і останній аромат, який я тестила, це «Мрійники». Dreamers. Спочатку про фільм. Фільм мені не сподобався. Я не люблю Єву Грін, я не люблю її манеру грати, я не люблю, що в кожному своєму фільмі вона роздягається і демонструє все, не залишаючи взагалі жодної недомовленості, там все просто так в лоб, і тут теж все просто крупним планом, вся її роздягнутість. Я не знаю, може комусь це подобається. Для мене це виглядає трохи вульгарно, я такого не розумію. Я не сноб, але ну, якісь межі для мене є, і коли вони перетинаються в кіно, мені неприємно то дивитися, коротше, так якось. Для мене це не художньо.
Не знаю, навіть нюци можна зробити дуже гарно і дуже естетично, і не вульгарно. З Євою Грін так не виходить. Всі фільми, які я з нею дивилася, всі якісь такі, не знаю. Ну, це моя суб'єктивщина, я не претендую на якийсь професійну критику, це чисто моє. Фільм про дуже дивні стосунки трьох молодих студентів 60-х років у Франції, в Парижі. І вони відбуваються на фоні якихось заворушень, протестів. Я таки не зрозуміла, яких саме, з приводу якихось культурних. От реально, я так і не зрозуміла, до чого там це все відбувалося. Це типу на реальних подіях це все базується, але я так і не зрозуміла. Я не замислювалася, не вникала туди, бо мені якось було не цікаво це. Я не зрозуміла, що хотів сказати режисер, що хотів сказати автор, що він хотів донести, які сенси, як у нас люблять казати. Я сенсів не побачила. Не сподобалось. Єдине, що мені сподобався момент, що оці молоді люди, головні герої, вони дуже захоплюються сінематографом, там це саме так. Вони передивляються всі фільми, вони знають всіх режисерів, вони знають всі роботи, вони знають фільми настільки добре, прям на пам'ять всі фрази, всі репліки, всі сцени, що вони один одному роблять такі загадки, тобто щось, якусь сценку розігрують і ну, типу кажуть, з якого це фільму. І в своїй цій грі вони, типу, вгадують або не вгадують, але частіше всього вгадують, що це за фільм, настільки добре вони обізнані. Це цікавий момент був. Все інше <laughs> не моє. Що стосується аромату. Пахне пудрою, пахне фіалкою, помадою, пахне, вибачте, <laughs> подштанниками, білизною. От я не знаю, чи схожий цей аромат на оцей Putain de Palace від Елдо, але мені здається, що вони схожі. Я не знайома з тим, але по відгукам якимось, по якимось розмовам я розумію, що десь вони на одній поличці стоять.
Є альдегіди, але такі якісь м'ягенькі, і пахне геранію, прямо з герань з підвіконня. Він от з усіх, ну, такий найприємніший, найносибельніший, мені здається. Хоча якась в нього металевість є звучання. І це мені заважає. Ще заважає оця така якась прям, ну, я наче нюхаю якусь людину, розумієте? Я не знаю, як це пояснити. Це наче аромат вже, ну, він вже нанесений на когось, і це перемішалося з ароматом тіла цієї жінки, бо це, ну, для мене це якийсь він жіночий, він пахне жінкою, от саме жінкою, тілесністю її пахне. І він наче вже кимось ношений. <laughs> Я не знаю, як це пояснити, блін, от реально, це наче я нюхаю жінку, яка напахкалась, напарфумилась цими духами. А це іменно не парфум, це духи. <laughs> Це, блін, дивно, дуже дивно. Ну, таке в мене враження. А ще, до речі, в фільмі я теж помітила кадри з поличками парфумерними в героїні, я так розумію, це її парфуми були. Я теж не змогла ідентифікувати жодний, якщо ви щось впізнаєте, або це просто реквізит, просто якась бутафорія, але мені цікаво, можливо, хтось впізнає ці флакончики. Ну, якось. Так, коротше, якщо сумувати всі парфуми, то, напевно, що жодний би я не офлаконила. От чесно. Жодний фільм, жодний аромат з цієї добірки не запав у моє сердечко. Це чисто для мене був такий цікавий experience, але, ну, це все не моє. І це все на дуже такого поціновувача, на такого парзахопленого, мені здається, який вже все перепробував і щось шукає таке, от дійсно, не просто парфумки, а от щось із сенсом, з якимось таким посилом, щоб якщо у вас запитали, чим ви пахнете, ви могли розказати цілу історію з фільмом, <laughs> з якоюсь такою прям, ну, ви розумієте, да? Тобто це прям якісь такі арт-об'єкти для мене. Так от, що ми будемо робити з цими ароматами? Мені здається, що було б нечесно <laughs> залишити це все в мене. Я хочу цим поділитися з вами, дівчата, хлопці, у кого є свої канали, хто знімає.
Пишіть в коментарях, хто хоче долучитися. Я складу список, і поїде ця посилочка як естафетна паличка по всім бажаючим. Щоб ви познайомилися, щоб ви, можливо, зняли теж таке відео на цю тему, висловили свою думку. Я думаю, що глядачам буде цікаво, ну, мені так здається. Якось це треба, не знаю, назвати якось, типу, не знаю, парфумерне кіно, парфумерний кінозал. Я ще подумаю, це буде в назві відео. Щось придумаю. Так що пишіть, пишіть, дівчата, хлопці, хто хоче, будь ласочка, в коментарях мені сюди або в Інстаграм, хто на мене підписаний. До речі, підписуйтесь і на Інстаграм, і на цей канал. Дуже буду вдячна за будь-який коментар, за підписку. А якщо ви підпишетесь прямо під час перегляду, це буде взагалі супер. Все буду закруглятися. Це було дуже цікаво для мене випробування. Це було дуже довге для мене випробування, тому що я знімала і дивилася, і знімала це відео частями, і протягом, не знаю, скільки в мене зайняло це часу, протягом 2 тижнів точно, а може й більше, може й 3 тижнів. Ось, сподіваюся, будуть бажаючі теж познайомитися з цими ароматами. Я залюбки з вами поділюся. Все, всіх цілую, всім па-па, до нових зустрічей.